Доброго раночку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 19, да? 19 січня. Так, і розглянемо таке одне питання з вами сьогодні. Чи будуть вибори у 2025 році в Україні? Так, і подивимося кандидатів. Чи будуть вибори в Україні в 2025 році? Покажіть, пожалуйста, мені. Да. Так, будуть. Будуть вибори і будуть зміни. Так, покажіть мені, пожалуйста, хто буде президентом України? Хто буде президентом України? Чоловік чи жінка? Покажіть мені, пожалуйста. Хто буде президентом України? Чоловік чи жінка? Так, по справедливости, решение проблемы. Женщина все-таки показывает. Вот я сказала, кто перший випаде. Женщина. Вот. Решение проблемы, и это по справедливости, и облегчение страданий, и жіночка. Так, хорошо. Ну, так все время показують. Ну, давайте пройдемося. Це кандидати тут у нас. Так, добре. Чи буде президентом України Зеленський на другий термін піде? Чи буде Зеленський президентом України? На виборах виберуть? На другий термін піде? Ні, завершення. Ні. Завершение цикла. Проблемы.
Ну, азарт. Буде йти. Буде йти. Настойчиво причем. Але ні. Завершение. І неудача. Ні. І жінка випада. Ні. Зеленський не піде на другий термін. Не виберуть. Залужний буде? Валерій Залужний. Чи буде він президентом України? Залужний. Ні. Плохие приметы и обрыв. Не. Не. Фантазії, ілюзії він не. Залужний ні. Порошенко буде президентом? Петро Порошенко. Чи буде він президентом України після Зеленського? Ні. Ні, невежество, неприятно. Три карты ні. Неприятная неожиданность, не. Так. Буданов. Кирило Буданов. Чи буде він президентом України? Буданов. Не. У него как корабль, как или новые перспективы, как на повышение, а на президента ні. Не. Буданов не. Лана Зеркаль. Чи буде вона президентом України? Лана Зеркаль. Чи буде вона президентом України? Как бы шанс і такой і є, але ні. Трусость, неуверенность, и тут неприятная неожиданность, конфликт, что-то, конфликт и разрыв. И разрыв. Не. Так, Білецький. Білецький. Чи буде він президентом України? Білецький. Ні.
Нет. Нет, разрыв. Так. Вікторія Спарц. Вікторія Спарц. Чи може вона бути президентом України? Вікторія Спарц. Шансы есть. С тяжелым характером, мадам. Шансы есть. Хаос. Ні. Шанси є. Але ні, щось непримиримость. Так, хто-то з військових, з воєнних хто-то буде президентом України. З військових. Азарт такой есть. В уме он развит. Решение проблемы. Тяжелый труд. Пусто. Пусто. Но тут вот есть карта надежная, и солнышко, и карта мира. Але тяжелый труд, коса скашивает. Колесница. Ні, жінка випадає. Жінка. Ні, тут пусто і освобождение. Випадає жінка якась. Військовим. Ну, військовим як карта недоверия. Недоверие. Печаль и конфликт. Не отрицательный ответ. Ну, а кого ще подивитися? Може, ви напишіть, кого ви там думаєте. Ну, ми цю людину знаємо. Хто буде президентом України? Чи знаємо ми цю людину? Люди знають цю людину. <coughs> Сомнения. Чи знають люди? Как в тени. Новое, новое. Вот выгодная сделка. Приятное удивление будет. Приятное удивление будет. Как в укрытии пока.
Не, как пока в укрытии. Будет удивление нам. Приятное. Не. Как вот прям папесса, как высшими силами она будет послана. Хорошие новости и прям как важное вот рішення буде прийнято. И приятное удивление, и стабильность вот при ней, и хорошие новости, важная информация, и как новое, новое, новизна. Будем удивляться. Пока как в укрытии. Ну, отак розглянули ми з вами. У кого там які пропозиції, то напишіть, подивимося ще, розглянемо. Кандидати у президенти. Все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди. Дякую за коментарі. Пока, до побачення. Миру та добра вам.